Перший рух – це в нас буде базовий крок. Базовий крок, пам'ятаєте? В одну сторону і в іншу. Будемо починати в праву сторону. Давайте разом. Раз, два, три, теп. Раз, два, три, теп. Ми додамо до цієї вправи руки. Вони в нас плавні, м'які, гнучкі. Коли ми будемо йти в праву сторону, ми будемо відкривати їх. Ми набираємо повітря і відкриваємо їх вгору. Ось тут, там, де лікті, опускаємо вниз і вгору піднімаємо. Далі опускаємо за голову і по тілу проводимо. І ще раз. Раз. Опустили за голову і вниз. І ще. Хоп. За голову і вниз. Ми це об'єднаємо з нашим рухом. Давайте спробуємо. В праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто в нас виходить на один крок. Ми відкриваємо ручки. На підставці ми їх згинаємо в ліктях. Ще на один крок піднімаємо вгору, а в іншу сторону опускаємо за голову крок, підставочка, ручки вже близько тут по тілу. І ще один крок по тілу. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте спинкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну як? Вийшло. Я впевнена, що у вас вийшло. Дивіться, йдемо далі. У нас буде крок в одну сторону. Підтягуємо іншу ножку, піднімаємо стегно. Крок в іншу сторону. Підтягуємо ножку, піднімаємо стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер додаємо наші ручки. Вони будуть просто плавно відкриватися знизу через сторону вгору. І так само ліва ручка.
через сторону вгору. Піднімаємо одну, піднімаємо іншу ручку. Ми ручки ці якраз з'єднаємо з нашими ножками. Тобто ми йдемо в одну сторону, і в нас і та сама ножка, і та сама ручка відкривається. Відкриваємо, стегно підняли, залишили тут ручку, відкриваємо іншу і підняли стегно. І ще раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте ще покажу зі спинки, як це буде. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте тепер об'єднаємо дві вправи. Починаємо з першої базової. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І поки все. Давайте ще раз. Дві вправи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.